Всім привіт! Вам дуже навіть зайшла рубрика, в якій я пробую тік ток тренди. Минулий раз ми пробували Siren Eye, і ось тут можна глянути відосик. А сьогодні ми перетворимо мене на ляльку. І так, це абсолютно правда. Так називається тренд, він називається Doe Lips and Doe Eyes. Я зараз за кадром зроблю собі макіяжик обличчя і повернусь до вас фарбувати очі і губи. А поки я оце все роблю, не забудьте підписатись на мій Інстаграм, Тік Ток, на Інстаграм мого магазину, поставити лайк цьому відосику і обов'язково напишіть коментар, який з луків, минулий чи цей, вам сподобається більше. І так, ось такий макіяж обличчя у мене вийшов. Скажу одразу, що я прям не соромилась і зробила достатньо яскравий хайлайтер, достатньо яскраві рум'яна, але в мене на то є причина, бо я ще планую дещо додати до цього макіяжу. Але давайте вже рухатись до Doe Eye. По суті, це Doll Eye, тобто лялькові очі. Для цього я візьму свою Наташу Деноночку. Дуже любила цю палітру, це Наташа Денона Глем. Але щось в мене якось з нею складні відносини почалися, бо я просто почала рідко робити нюд. Я беру невеликий пензель і, значить, наша частина я буду робити по ось цьому туторіалу. До речі, дуже люблю цю дівчинку, вона мені дуже подобається. Значить, перший наш крок – це зробити такий нюдовий, розтушовку нюдову таку. І ми її робимо достатньо кругленькою. І ось так от я тушую, тобто я не роблю кудись туди розтушовку, я роблю ось на повіці, ось тут зупиняюсь, просто тушую. Далі я просто заповнюю все повіко коричневим кольором, цим самим, яким я робила. Я думаю, що ми не будемо з вами робити щось дуже яскраве, тобто додавати яскраві якісь відтінки, воно нам не треба. Ось так це виглядає на даний момент. Так, роблю друге око собі так само. Це насправді супер easy. Тобто цей макіяж очей, це прям дуже легенький макіяж. Його хіба що треба промалювати там стрілочку, як на мене, це одне з найскладніших, але все інше, я б не казала, що є складненьким. З важливого, ми не оформлюємо нижнє повіко. Взагалі, що для мене достатньо дивно, але як є. Так, значить, є у мене така вже база темненька. Ось так це зараз виглядає. Далі наш наступний крок. Я прям пальчиком беру, у мене є в палітрі Ось такий світлий відтінок. Я його беру, світлий матовий, і наношу на серединку. Мені треба просто, знаєте, зробити такий маленький акцент, скажімо так, ілюзію того, що в мене тут більш об'ємне повіко. На цьому все. З матовими відтінками. Далі нам потрібно взяти лайнер, ось він у мене. І зараз буде най, реально найважча частина. Я не знаю, як для вас, для мене завжди стрілки – то найважча частина, бо я просто не роблю їх кожен день. Давайте малювати стрілки. Значить, стрілочка має бути починатися звідси, супер тоненька. На серединці ока вона стає більш випуклою і маленький-маленький хвостик їй треба зробити. Я зараз, звичайно, спробую намалювати її в кадрі, але я дуже хвилююся, що в мене нічого не вийде. Я підсуну собі дзеркало і буду просто сподіватися, що все буде окей. Цікаво, чи ви відкриваєте рот, коли малюєте стрілки, бо я особисто, коли фарбую вії, коли малюю, коли малюю, коли малюю стрілки, коли фарбую вії, завжди відкриваю рот. Ні, я намалюю зараз за кадром е, собі стрілочку і покажусь вам. І так, ось така стрілка в мене вийшла. По суті, поясню так, як пояснює дівчинка в відео, ви малюєте тоненьку, потім на середині повіки у вас вона трошки товстіша має бути, тобто така кругленька, бо лялькові очі – це круглі очі, по суті, ми малюємо такі кругленькі очі. І ось тут маленька тоненька стрілочка, по суті, як вія, така, знаєте, остання. Далі, що треба ще зробити з цим оком? Я вже думаю, що ми з цим закінчимо, і я е, за кадром дороблю друге. Ми беремо будь-який сяючий відтіночок, я візьму такий трошки рожевий, наносимо, звичайно ж, в кутик ока, ну, світленький мається на увазі сяючий відтіночок. Так, цей затемний, я візьму ще світліший. Беремо світленький, наносимо в кутик ока, також так кругленько. І наносимо також ось сюди на серединку повіка, а, хіба що дивіться обережно, щоб не замастити стрілочку. Наприклад, як це вже зробила я. Значить, кутик нанесли, серединка ока є. Значить, ось так це зараз виглядає. Дороблю друге око, фарбую війки і повертаюсь до вас. Так, я закінчила друге око, дофарбувала війки, і ось так я зараз виглядаю. Мені здається, реально достатньо ляльково, але в нас є ще останній крок, а саме каял кольору шкіри. Його ми маємо нанести на нижнє повіко, щоб візуально зробити очі ще більшими. Якось так. Мені здається, що вийшло дуже навіть непогано і дуже навіть схоже. Якщо чесно, дол.
Eyes мені було робити легше, ніж Siren Eyes, але мені минулий варіант сподобався більше. Саме ці Siren, він такий більш сексуальний, але мені здається, що і це мені також дуже навіть личить. А тепер давайте рухатись до губ. Там у нас насправді все супер просто. Значить, нам потрібен олівчик, потрібен якийсь бальзамчик, чого бальзамчик? Блиск для губ. І нам потрібен консилер. Я зараз сиджу і обираю, візьму, мабуть, ось цей. Значить, ми промальовуємо губи. Малюємо, по суті, як зазвичай, верхню губу. Я трошки виходжу за контур і трошки а, згладжуємо ось цю ямочку Купідона, якщо не помиляюсь, так вона називається. Робимо губи трошки з меншою цією випуклостю зверху. І верхню губу ми промальовуємо до кінця. Промалювали ми її до кінця. Загалом якось так виглядає верхня губа. А нижню я малюю, але не до кінця. Десь ось до цієї частини. І закругляю. Якось так це виглядає. Я обрала такий колір достатньо нюдовий для губ. Можна, звичайно, було яскравіше, але я не хотіла робити сильний акцент на губах. Я трохи додала олівця. Ну, тобто наші губи виглядають ось таким чином. Верхня повністю промальована ось до оцих кутиків. Нижня ось стільки я відступила. Далі я буду брати консилер, бо я боюсь, що я така не дуже обережна дівчинка, тому я спочатку роблю форму, а потім вже додам бальзам. І, значить, наше завдання ось консилером, тільки не забувайте брати в тон шкіри, а не сильно світлий, замалювати ось ці частини. От якось так. От, дивіться. Так, і друга сторона. Ну, тобто це виглядає ось таким чином. Ну, а далі, як ви вже собі здогадалися, ми беремо блиск для губ і заповнюємо ним наші губи. Якось так це виглядає. Ось такий мій фінішний лук. Я навіть зніму ось ці мої заколочки, щоб трохи показати вам укладку, яка вже розпалася, але то нічого. І, значить, ось наш фінальний лук. Будь ласка, дивіться. Якби я зробила менш яскравий макіяж обличчя, а саме трохи менш яскраві рум'яна і трохи не такий яскравий хайлайтер, як ви зараз бачите, це виглядало би трошки більш гармонічно за рахунок того, що навряд чи ви часто бачите такий ляльковий макіяж на дівчатках, які супер сильний акцент роблять на рум'янах або хайлайтері. Це, ну, просто логічно, але оскільки я планую ще трошки чогось сюди додати, то, то ось так. Як вам ось такі тренди з тік-току? Чи личить мені? Бо мені здається, що мені дуже навіть личить. І Siren Eye а, такі супер сексуальна історія, а ця вона робить мене такою милою реально лялькою. Мені Дуже подобається. От реально, я не знаю, такий, знаєте, макіяж на знайомство з батьками. Хлопці, якщо ви хочете здатися такою прям бусинкою-бусинкою, але я б таке не використовувала, бо я не така і бусинка. Ну, або в університет, щоб задобрити викладачів, і вони подумали, що ви така хорошенька лялечка. Насправді це все жарти, бо оцінювати по зовнішньому вигляду ніхто не має права і це ніяк не впливає. Просто це історія, яка підходить під ваш настрій. Якщо у вас є настрій зробити якийсь ось такий більш е, милий макіяж, то, будь ласка. Мені, коротше, сподобалось. Я не думаю, що я буду використовувати це в реальному житті, бо все-таки каял на нижньому повіці і оці всі штучки, вони не дуже usable для мене в реальному житті. При тому, що Siren Eye, наприклад, я буду використовувати, бо мені дуже подобається ефект, який виходить. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях, чи подобається вам, чи стала би використовувати такий макіяж, або, можливо, ви реально робите такий на кожен день. Також поділіться, як вам ось такий макіяж губ. Він мені подобається, але я просто не бачу для себе сенсу так заморочуватись і робити такий, але, можливо, ви такий полюбляєте, тож, будь ласка, поділіться, дуже цікаво дізнатися. Також дуже дякую вам за перегляд. На цьому на сьогодні все. Па-па!